О, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої і Царства Небесного, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого, просімо. Подай, Господи, Господеві помолимось, Господи, помилуй. Боже, твоїв і всякої плоти безсмертний тебе від диявола знищив і життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, покої душі спочили всіх, жертв голодомору імена, Господи, яких Ти знаєш, у місці світлі, у місці квітучі, у місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, що чинили вони словом, ділом чи думкою, як благий людинолюбний Бог, прости. Бо нема людини, щоб жила й не зрішила, тільки ти один без гріха, і правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина. Бо ти єси воскресіння, життя і покоєння, спочили, Господи, імена, яких ти знаєш, Христе Боже наш, тобі славу силаємо, з безпочатковим Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.